Дійсно, минув один рік, і думаю, що останній, такий, який майже цілий рік ішла війна, це один з найважчих років, але він минув, і ми надіємося, що скоро буде перемога, так що все буде інакше. Але ж разом з тим, щоб не звертати і не акцентувати увагу на всі ті проблеми, які виникали з початком війни, скажімо, зразу у лютому, із логістикою, з підприємствами, з самим, скажімо, психологічним налаштуванням були дійсно проблеми. Але ж разом з тим я би сказав, що я вважаю, що дійсно в області по року ситуація задовільна. 6570 людей в Закарпатті за рік вдалося знайти роботу. Цифра сама ні про що не говорить, але ж хочу сказати, що дійсно вона менша, як у попередній ковідний рік, бо це ситуація останніх років досить така цікава. Ну, вона десь менша на 30%, як то, що знаходили роботу закарпатці в ковідний рік. Ну, у старі добрі часи, якщо вернемося до ковіду, 18-й рік, то ця цифра була майже в два рази більша. Але ж я вважаю, для цієї ситуації це досить достатньо. Інше головне, я би сказав, то, що дійсно економіка краю, підприємства, вони працюють стабільно. Ринкоутворюючі підприємства області, які вони були, я говорю, не звертаємо уваги на той початок, на ті всі зміни, вони вийшли у свій режим і працюють. Більше того, хочу сказати, що нам вдалося за цей період багато людей, зрозуміло, головна сьогодні робота – це захищати наші рубежі нашої держави і нашу державність. І тому здебільшого чоловіки і жінки, захисники і захисниці, які пішли захищати батьківщину, інші робили в себе то, що могли в тій ситуації, наближали перемогу. Що вдалося і яка десь ситуація? Хочу сказати, що якщо не люблю цифру говорити рівень зайнятості і рівень безробіття, але ж він у Закарпатті практично десь відсоток із тим зменшився не більше. Це є досить добре. І щоб ми і перенавчили більше 500 чоловік, які знайшли роботу. Ну, що дуже було досить багато речагів і форм, які приймав уряд для того, щоб цей удар зменшити і не дати призупинити виробництво. Низка дуже довга, я за них говорив раніше, але ж хочу сьогодні сказати, що дійсно це допомогло вижити особливо малому і середньому бізнесу. І більше того, у Закарпатті у нас малого бізнесу він навіть відпустив паростки росту. Крім, як ми завжди обслуговували підприємства Закарпаття і здебільшого у переважній більшості жителів Закарпаття. А на сьогодні з початком війни, зрозуміло, до нас прийшли люди із тих областей, де велися бойові дії і де не можна було ні жити, ні працювати. І тому із цієї категорії, про яку я сказав, які шукали роботу, до нас за роботою звернулося більше 3,5 тисяч на протягом року, 3720. Це є особи, які не проживають в Закарпатті, які є з тих областей. Але ж давайте тут звідси досить, щоб було глядачам зрозуміло, скажу наступне. Ми повністю обслуговували Херсон, тому про них говорити я не хочу. Це суто було все дистанційне обслуговування, вони отримували виплати і послуги служби зайнятості, щоб вони могли відповідно на тих територіях, де вони є, я би сказав, вижити. До нас дуже багато зверталося з Харкова, з Київської області, тобто і це все в системі онлайн через Дію, портал Дія, нашу електронну адресу. Тобто служба удосконалила себе тим, що до нас сьогодні у цьому році вже можна звернутися будь-як. У Закарпатті сьогодні значить, 1568 осіб, як ми їх називаємо ВПО, внутрішньо переміщених осіб, знайшли роботу в нас в Закарпатті. Хочу сказати, що тільки 562, то есть, ну, грубо, щоб було зрозуміло, 500 і 1000. Це ті, які прийшли в службу зайнятості, стали на облік, відповідно отримали всі послуги служби від психологічних, фінансових, мотивованих і перенавчання, і вони знайшли роботу. Інше ми побудували роботу, практично звели відразу в місцях їх компактного проживання наших працедавців і тих, хто шукає роботу. Вони сконтактували, і таких тисяча, значить, не заходячи в службу зайнятості, вони, значить, головна тема, вони знайшли свою роботу. Де здебільшого працюють внутрішньо переселені особи, вони є в різних галузях. Найбільше їх у системі громадського харчування, оптова і роздрібна торгівля. Є вони в будівництві, є вони в системі охорони здоров'я, є вони в транспорті. Тобто, якщо передивитися перелік, то вони от у більшості галузей вони знайшли себе, але ж більше того, з них є і вже ті, які прийшли і тепер перетворилися з тих, які шукають роботу, у маленьких бізнесменів. Працювала система, вона сьогодні працює, Підтримки тих, які хочуть зробити свою власну справу. Значить, 244 особи склали бізнес-план, звернулися там, ну, є процедура через Ощадбанку, чи є вони доброчесними клієнтами чи ні. Ми продивилися бізнес-плани, але, значить, тільки, значить, 22 отримали кошти і працюють. Із них, із 22, 10 внутрішньо переміщених осіб. Сума допомоги ця 244 тисячі середня, бо вона від 150 була до 250. Діє поки і сьогодні така система. І через 3 роки, якщо вони, ті люди, які сплатять податків стільки або більше, вони нічого не повернуть державі. Якщо буде якась різничка, хоч вона би не мала бути, то вони, кажімо, отримали 250, сплатили податків 248, значить 2 тисячі повернуть. Це радує. Радує друге, що значить, Закарпаття, ну, ми дійсно, дякуючи Богу і нашому розміщенню, у нас не гримить вибухи і таке інше, до нас прийшли релоковані підприємства. Їх практично майже 400, 389. Половина з них, майже 47,4% це айтішники. Ну, хочу сказати, що переважна більшість, 84% з усіх них, це де є один-два працівники. Ну, айтішник взяв з собою ноутбук, має робоче місце. Але ж є і серйозні підприємства. У перечні є будівельні, є надання послуг охорони, є підприємства і швей. І тому, якщо говорячи, що за рік було, то за рік нам запропоновано було майже 12 тисяч вакансій. Ну, хочу сказати, що не можу не звернути увагу на одну з таких серйозних підтримок урядом внутрішньо переселених осіб і разом з тим працедавців, бо більше 6 мільйонів 125 тисяч було проплачено працедавцям Закарпаття, які взяли на роботу внутрішньо переміщену особу, і за кожну одну особу вони отримали по 13 тисяч, 6 тисяч 500 за один місяць. Значить, це є досить добре, це 540 роботодавців, тобто теж отримали підтримку за те, щоб десь мали конкурентну перевагу ті, які прийшли сюди, бо у них значно більше проблем. Значить, на цей рік планується Державною службою зайнятості, урядом практично головна допомога йти на розвиток малого і середнього бізнесу. Питання розвитку. Ну, це дуже відчувається. Я хочу сказати, що станом на сьогодні в нас допомогу по безробіттю отримує 2000 осіб. Із них половина тих, які тут не проживають. Тобто тисяча, таке не було. У нас цифра це була 7 тисяч, 8 тисяч. І тепер допомогу по безробіттю, я її називаю інакше, підтримку на той період, коли людина шукає роботу, на сьогодні вона складає максимум 3 місяці, і її максимальний розмір станом на сьогодні 6700, або іншими словами, на дату розмір мінімальної заробітної платні. Тобто один місяць людина не дано, незалежно від того, чи ліквідовано підприємство, чи скорочено, вона, ну, скажімо, для такої стабілізації працюють з нею консультанти служби, і після одного місяця будь-яка робота є підходящою. Більше 3 місяців допомога знімається, послуги даємо, то сьогодні держава не може підтримати або, я би казав, мотивувати, щоб не працювати. Всі повинні працювати і наближати перемогу. І це десь є неправильно, дуже правильно, але ж є надія, що в цьому році ситуація на ринку праці буде кращою.